Усім алоха, друзі! Стартував внутрішній турнір NBA. Сьогодні перші 8 матчів, але, на жаль, хайлайти заблоковані, тож найцікавіші ігри я для вас нарізав самотужки. Вони будуть в цьому випуску, а всі інші я опублікую в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете внизу у дописі. На цьому більше не затримую. Смачного всім і let's go до матчів! Golden State Warriors проти Dallas Mavericks, а це значить, що Клей Томпсон завітав до Сан-Франциско, до своєї, ну, можна сказати, рідної команди. Його тут вітають всі. Від колишніх тіммейтів та вболівальників до персоналу клубу, його тут всі знають, капітан Клей, Splash Brother і просто людина, яка допомогла цій франшизі завоювати 4 чемпіонства. Отже, це був такий собі ліричний момент, але Даллас їхали не за цим, вони їхали за першою перемогою у внутрішньому турнірі. А ми пам'ятаємо, що внутрішній турнір додає певного накалу в матчі регулярки. Ну і все починається у нас зі Стефана Каррі, який влучає трьошку через Клея Томпсона і одразу пальцями так на нього показує, типу: "Клей, ти мене трішечки провтикав". Далі Дреймонд Грін влучає здалеку. Дрей видає сьогодні прекрасний матч: 11 очок, 7 підбирань, 6 асистів, 3 перехоплення, 2 блокшоти, повна там статистична лінійка. І що найцікавіше, 0 втрат. Стефен Каррі продовжує розважатись. Голден Стейт вже попереду на плюс 6 у першій чверті. Клей Томпсон пам'ятає ці кільця, вони для нього домашні. Далі Лука Дончич, шикарна передачка на Гефорда. Пізніше знову Лука. Ох, він сьогодні прекрасно виглядає. Який up and under! У Дончича сьогодні 31 очко, 22 із них він набирає за першу половину, а це знову Клей, влучає здалеку. Після цього, трошки пізніше, Даллас вже попереду, до речі, Клей, ще одна трьошка, бум! І після цієї влучної трьошки Клей зробив щось схоже на shimmy, як звик робити Стефен Каррі, і Стеф показує йому ні, типу, братан, залиш це мені. І що би ви думали, Каррі, як тільки виходить з лави запасних, Томпсону одразу відповідає and one, через нього влучає просто по шаленій траєкторії. І одразу, до речі, заграє зі своїм тіммейтом. На цьому феєрія Каррі не закінчується. Ще одна трьошка від нього також влучна. ГСВ вже попереду на 11 очок. Тому, звісно, у відповідь знову запалюється Лука Дончич. Він знову грає із травмою паху. Втім, на вигляд таке враження, що Луку це взагалі не бентежить, але, звісно ж, бентежить. Лука, ну, не такий мобільний, як зазвичай. І це при тому, що взагалі його дуже мобільним гравцем не назвеш. Пізніше, у четвертій чверті, також йому допомагає Кайрі Ірвінг, у якого сьогодні 21 очко. Даллас вже трішки попереду у четвертій чверті. Клей Томпсон робить плюс 5 для своєї команди. У нього 6 із 12 здалеку, 22 очки. Але таке враження, що після цього Стефен Каррі побачив у Далласі, не знаю, збірну Сербії або збірну Франції І почав знищувати самотужки, влучив 2 триочкових, далі в проході вже виводить ГСВ вперед. Пізніше залишається 30 секунд до кінця, Каррі танцює проти Лайвлі, Bang Dagger від Стефена Каррі на добраніч Сан-Франциско. Стеф набирає сьогодні 37, плюс 6 підбирань, плюс 9 асистів. І здавалось, це вже кінець для Далласа. Квентін Граймс каже, ні, ми ще не закінчили. Яку неочікувану трьошку він влучає, але Стефен Каррі все одно доводить діло до перемоги штрафними кидками. Останні 12 очок Warriors саме на рахунку Стефа. Лука пізніше кидочок на рівний рахунок змазав, і Golden State псують повернення Клея Томпсона на батьківщину. Стеф, ми знаємо, що ти Клея дуже поважаєш, але от в той момент, коли він зробив ось те shimmy, прямо на твоїх очах, що промайнуло в твоїй голові в той момент? Я подумав, він може набагато краще. Ви знаєте, в момент, коли всі вітали Клея, я аж трошки просльозився. Це був неймовірний момент. Дуже вдячний за це нашим вболівальникам. Клей також був на висоті. Приємно це було бачити.
A little surprised to see Steph guarding you.
Клей, той момент, що Стефен Каррі тебе сьогодні опікав в захисті, ну, я розумію, що ви наче до цього і звикли, але як це було для тебе в офіційному матчі НБА?
How did that feel? I assume you guys have gone against each other before, but what was that like? And what was it like to be on the other side of Curry finishing a game like that?
А також розкажи, будь ласка, коли Стефен Каррі грає ось так, як це бути його суперником? Ну, по-перше, грати проти Стефа неймовірно.
Well, it was fun to match up with Steph. I mean, we guarded each other plenty of times in practice for Team USA camps and All-Star games.
Ми робили це мільйони разів і на тренуваннях, і в збірній США, і на Олстарах.
So a real competitive NBA game was pretty surreal, but after a few minutes,
В офіційному матчі НБА це було досить нереально спочатку, але кілька хвилин і ми просто грали в баскетбол.
it was just basketball. And
Ну і, звісно, боляче було бути на іншій стороні, коли він ось так феєрив.
then, yeah, it hurts to be on the other side of one of his flurries.
Цей хлопець просто з розуму зійшов у кінцівці, забивав абсолютно все, і в цей момент бути його суперником відстій.
The guy got hot at the end and made some ridiculous shots, and to be on the other end of it sucks. But like I said before, I think we play them 3 more times, so hopefully we can learn from it and learn the tendencies a little better.
Але, як я й казав раніше, ми проти них гратимемо ще 3 рази цього сезону. І наступного разу, я сподіваюся, ми зробимо висновки, підготуємось краще. В цілому ж, ну, відстій, звісно, тому що це й була ще й кубкова гра.
But sucks because this was a big game for the Cup, so something we just got to digest and move forward.
Але залишається тільки зробити висновки і рухатись далі. Я був у захваті, ось це, знаєте, коли ми забиваємо і одразу, ну, щось таке кажемо йому в обличчя.
Hit a shot on him, you're going to say something.
Так само і Клей забиває і одразу нам каже щось у відповідь, і ще роблячи своє ось це жахливе шимі.
He hit a shot on us. He said something to us. He did his little terrible shimmy he did. <laughs> It's awful.
Просто нікудишнє. Але ви знаєте, саме в цьому полягає змагальницький дух.
But that's the competitive nature. You don't win 4 championships together without that competitive side.
4 чемпіонства без цього духу не виграєш. І я прекрасно знаю, що цей дух в ньому є.
And so he has that. We've known that forever. We have that.
Так само, як і він прекрасно знає, що він є в нас.
And he's And so that's always going to happen.
І воно завжди буде так, коли ти граєш проти свого братана.
When you play against your brother, people always talk about, oh, man, why are those guys close?
І не дивуйтесь, коли я кажу, що ми друзі. Коли ти граєш проти друга, хочеться виграти набагато більше.
When you play against somebody you close with, you want to beat them even more.
Дреймонд сказав, у Клея було погане шимі. Просто жахливе.
Awful. Awful.
Просто жахливе. А можеш оцінити від 1 до 10?
Huh?
Ну, оцінювати я, мабуть, не буду.
I don't rate it. It was hilarious.
Я просто знаю, що Клей хотів подібний момент, давно хотів, і я радий, що це сталося.
I know he wanted it really bad to have a moment like that. So I was just love having fun with it because
Тим паче у грі завжди багато емоцій, ти не знаєш, як гра сьогодні до тебе повернеться, тому так, сьогодні було дуже весело. Бостон Селтікс починає свою боротьбу у внутрішньому турнірі матчем проти Атланти Хоукс, у яких сьогодні є кадрові проблеми. Трей Янг пропускає цей матч, у нього поболює правий ахіл, і за його відсутності роль лідера на себе вирішив взяти Дайсон Деніелс. Так, можливо, трішки неочікувано, та тим не менш він сьогодні настріляв на рекорд кар'єри. 28 очок на його рахунку, плюс 6 перехоплень, нічого собі. Але тим не менш Бостон попереду, Бостон влучають триочкові, Бостон біжуть, Бостон захищаються. Кейта виписує смачнючого блокшота, ось так. Відвідайте від португальського центрового. Далі Дерік Вайт, прекрасний навіс на Джейлена Брауна. Таким чином, Бостон вже тікає на двозначну перевагу. Вони сьогодні влучають 18 триочкових із відсотком 40. Ось Джейсон Тейтум розбирається у фарбі, у нього сьогодні двадцятка. Він, до речі, став 12-м найрезультативнішим Селтіком за всю історію. Далі Джейлен Браун працює у фарбі. І ось вже на плюс 15 в середині третьої чверті кельти попереду. Щоправда, Дайсон Деніелс, як ми й казали, сьогодні просто неспинний, нестримний. Ось і передачки класні роздає, до речі, на Лері Ненса Джуніора. У Ненса 19 очок з лави запасних, 5 із 6 триочкових він сьогодні влучає. Ну і подивіться на рахунок, вже всього лише мінус 6, Деніелс робить мінус 4. Пізніше Джейлен Джонсон, давайте і такого згадаємо, зрівнює рахунок. У Джонсона сьогодні трипл-дабл, 18 плюс 13 плюс 10 асистів. І четверта чверть нас очікує дуже цікава. Дерік Вайт зі сторони Бостона також класно сьогодні поливає, 7 із 12 здалеку, 31 очко. Браун чудово піднімає Джонсона. Бум! Робить плюс 3 для кельтів. У Брауна сьогодні 37 очок. Це найкращий його матч в цьому сезоні, найрезультативніший. Він влучає 64% з гри. І залишається всього лише 1,5 хвилини до кінця. Браун, ще одна трьошка. І здавалось би, це все для Атланти. Можна завершувати цей поєдинок, але Джейлен Джонсон відборовся на чужому щиті. Ось Лері Ненс ще одну трьоху забиває. Робить всього лише мінус 1 для своєї команди, і у Атланти ще залишається купа часу, аби навіть вийти вперед. 10 секунд до кінця. Дайсон Деніелс, floater. Ні, не влучає, але Оньєка Оконгву йому допомагає. Атланта може зробити сенсацію. У Джейлена Брауна є шанс все виправити середньої дистанції, але він не влучає. Хоукс виграють перший матч внутрішнього турніра у Бостона на виїзді в одне очко. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь.
Філадельфія 76ers розпочинають внутрішній турнір із того, що приймають Нью-Йорк Нікс, і з того, що у них повертається головна зірка Джоель Ембід нарешті. І він, і Пол Джордж сьогодні брали участь у цьому матчі, і з зірок не було тільки Тайріза Максі. Щоправда, Ембід, звісно, що після травми був далеко не в оптимальній формі. Він був жахливим в захисті, він ледве рухався. Ось тут Таунс просто одним кроком його обганяє, віддає прекрасну передачку на OG Анунобі. І ось на цьому потрохи-потрохи Нікс починають будувати свою невеличку перевагу. Джош Харт чудово заходить у фарбу, у нього сьогодні трипл-дабл. 14 очок, 12 підбирань, 10 результативних передач. Ну і звісно, що на іншій стороні, якщо не йде у Ембіда, має хтось на себе взяти і бере Пол Джордж. І Пол Джордж бере сьогодні дуже непогано. Він сьогодні чудово влучає здалеку, 7 із 11 триочкових. Він набирає 29 очок, він повертає свою команду у цю гру. Джош Харт тим часом закриває першу половину базером. У Нікс досить збалансовано виглядає сьогодні атака. 6 чоловік набирають двозначні цифри. 31 асист роздається на команду на 44 влучання. Щоправда, Філадельфія все одно оживає в третій чверті. Пол Джордж набирає свої очки, скорочує до мінус 6. Далі у Філадельфії дуже класно сьогодні з лави запасних виходить Джеред Маккейн. Так, це той самий тіктокер. Він набирає сьогодні 23 очки з лавки. Добре сьогодні грає новачок. І таким чином під кінцівку третьої чверті Філадельфія повертається в рахунку. Тайрізу Максі це, звісно, дуже подобається. Далі Джоель Ембід вже, подивіться, всього лише мінус 1 робить для своєї команди. У Джо-Джо сьогодні 13 очок за 26 хвилин, всього лише 2 із 11 реалізація. Ну дуже незграбно він сьогодні виглядав, і це в тому числі допомагає Нью-Йорку додавити Філадельфію у четвертій чверті. OG Анунобі сьогодні просто неспинний. Він набирає 24 очки, всього лише 5 разів при цьому промазав. Карл Ентоні Таунс йому чудово допомагає, у Кета 21 плюс 13 підбирань. Джейлен Брансон ще також своїм пацанам докинув 18 поінтів. Ну і як бачите, за хвилину до кінця Дегер забиває OG Анунобі. І не дивлячись на те, що Пол Джордж та Джоель Ембід вже були разом сьогодні на майданчику, все одно їх неоптимальна форма дозволяє Нью-Йорку вкрасти першу гру внутрішнього турніру. Пані та панове, нагадую, що у нас також є телеграм-канал Game7, де я опублікую всі матчі, які сьогодні не увійшли до випуску. Нагадую вам про це і посилання знайдете у дописі. Детройт Пістонс вже перестали бути хлопчиками для биття, і сьогодні вони відкривають для себе внутрішній турнір матчем проти Майамі Хіт. Майамі грають без своєї головної зірки, без Джиммі Батлера, який нещодавно підвернув гомілку. Ну і як бачите, Детройт цим намагається сповна користуватись. Кейд Каннінгем, яка прекрасна передачка на Тобайаса Харріса. І вже двозначна перевага для Детройта у другій чверті, плюс 15 вони попереду. Каннінгем! Ще одна блискуча передачка на свого бігмена, на Джейлена Дюрена. Нагородив він Дюрена за те, що той Продовжив бігти в напад. Далі у нас середина другої чверті, все та сама двозначна перевага Детройта, яку потрохи починає скорочувати Тайлер Хіро. Тайлер сьогодні на мить перетворився на Стефена Каррі. Він сьогодні влучив 10 триочкових. 10 із 17. Звісно, що він повертає свою команду у другій чверті. Далі у третій чверті сталася дуже неприємна подія. Тім Хардуей Джуніор спочатку отримав з ліктя, а потім отримав з коліна. Подивіться, ось тут, коли Тім падає назад, Джейлен Дюрен своє праве коліно виставляє вперед. Жахливий епізод, Хардевея увозять на візку, і це його батько, він, звісно, переживає, він одразу після цього епізоду також піде до роздягальні. Ми ж з вами переносимось у четверту чверть, де Малік Бізлі класно гатить у відриві. Бізлі набирає сьогодні 21 очко з лави запасних, і Детройт знову попереду на двозначній перевазі, на солідній двозначній перевазі. Вони безжально сьогодні просто виграли щит, але Тайлер Хіро, подивіться, що він робить. Влучає два триочкових ледь не поспіль. Далі передачка на Бема Адебайо. Бем сьогодні додає дабл-дабл. Пізніше, хвилина до кінця. Хіро, бум! Ще одна трьошка! Тайлер просто неспинний. І ще одна трьоха на рівний рахунок. У нього 40 очок сьогодні. Плюс 8 асистів, 4 перехоплення, всього лише одна втрата. Ну і звісно, що за 3 секунди до кінця також Тайлер Хіро буде вирішувати. Він вирішує, він виводить свою команду на плюс 2 вперед, залишаючи менше 2 секунд на відповідь Детройту, але Детройту цього вистачає! Яка карколомна розв'язка, і рахунок знову рівний був би, якби не провтик Еріка Сполстри. У Майамі вже не було тайм-аутів, але Ерік згарячкував і попросив перерву, за що Майамі були нагороджені технічним зауваженням. І Бізлі користується таким подарунком, влучає штрафний, даруючи Детройту перемогу. Тепер давайте на хвилинку послухаємо Еріка Сполстру. Жахливо це відчувати, але це повністю моя провина.
That's on me. I feel horrible about it.
І у мене навіть відмазки не може бути, я 17 років у лізі.
There's really no excuse for that. I'm 17 years in.
І причому ми з тренерами про це говорили, я знав, що у нас немає тайм-аута, просто повівся на емоції.
We had talked about it in huddle. I knew that we were about to get in and we were going to become emotional and reactive on that.
Якось занадто сильно відреагував на цей епізод.
And I just made just a horrendous mistake.
Просто кошмарна помилка, і звісно, що такі ментальні пробіли я не можу собі дозволяти.
You don't want it to come down to a mental error like that.
Друзі, на цьому чекаю на вас у телеграм-каналі, там незабаром буде друга частина цього відео. Ну а наразі подякую усім патронам, усім спонсорам каналу Game 7 за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто бажає доєднатись, посилання ви знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!